Коли ворог наступає. Боже, ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас. Але змилуйся над нами, ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, бо вона захиталася. Ти дав людям твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот. Дай же знамення тим, що бояться тебе, щоб вони могли втекти від стріли ворожої, щоб спаслися улюблені твої, спаси їх, правицею твоєю і вислухай мене. Бог сказав у святині своїй, возрадуюсь і розділю сихем, і долину Сокфов розміряю. Мій Галаат, мій Манасія, єфрем, твердиня глави моєї, Іуда, цар мій, Моав, чаша уповання мого, На наедом покладуч мій, чужинці скорилися мені. Хто веде мене в укріплене місто або доведе мене до Едему? Чи не ти, Боже, що відвернувся від нас, і не? Виходиш, Боже, з військом нашим, пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, і Він подолає гнобителів наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас. Амінь.